Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті двадцять шість тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все поступово покажу. На шістнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині. Тормозні бліни передні стоять новенькі, абсолютно без вироботки. Також додатково у автомобіля стоїть Webasto автоматичне, яке вмикається, коли є мінусова температура, і тим самим автомобіль швидше прогрівається. Також є вся документація до нього в комплекті. У нас є панорамний дах, рейлінги, дублюючі поворотники, лінзована оптика, денні ходові вогні тут ідуть і тут, вмивач фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари, задня камера, буде комфортно паркуватися. Зараз перейдемо, все вам покажу. Безключовий доступ, також в комплекті два ключі, вікна приламіновані заводським напилом, щоб швидко не вигорав салон. Кузов без м'ятин, царапин, сколів в гарному збереженому стані, як бачите. Задня оптика так само максимальна, ледовська йде. Фаркопчик, розетка, парктроніки, камера, все як має бути. Підігрів заднього скла, такий дельфінчик декоративний, спойлер, все в гарному стані. Система повного приводу чотири В Д, емблемки всі на місці, мотор C R D I-шний, надійний, провірений. По цій стороні так само все у нас в порядку, ніяких зауважень абсолютно нічого немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Професійний прибор Profiline зараз. Професійний прибор Profiline зараз почнемо перевірку. сто три, дев'яносто два. Кусує. М'ятин, царапин, сколів немає, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується у нас. Є така послуга. Тут у нас пластик зверху. Має автомобіль єдиний косметичний підкрас цього правого заднього крила. Без шпаклівки. Просто косметика. Це підсвічує синім кольором. Остальні елементи всі оригіналі. Один косметичний підкрас, ще раз повторюсь. Таке відзеркалення автомобіля. Все в ідеалі, сфокусую. Сколів, царапин, м'ятин немає. В гарному стані. До заднього ряду. Такий у нас диванчик. В гарному стані, перфорація присутня, підігрів. Це все в максимальних комплектаціях зустрічається, ще раз повторюсь. Підлокітник з підстаканниками. Також сидіння складається в рівну підлогу, майже в рівну. Якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати собі, відкидаєте і утворюється дуже багато місця. Без проблем зможете це все зробити.
Е, також тут у нас вмикається кнопочка підігріву. Електропривід вікна, шкіряні вставочки, дверна карта ось така, показую. Динаміки, гарно музика звучить. Підсвіточка, вішачки. Якщо пасажирам мало світла, собі можуть відкрити шторочку і насолоджуватись виглядом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Зараз, до речі, автоматично включилось Webasto. Також документація до нього є. Воно включається, коли мінусова температура, холод. Якось воно там по своїх настройках працює. Це також корисна функція. Тут у нас все охайно, чистенько. Зараз перейдемо до багажного відділення. Перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо фаркоп, розетку, парктроніки, камеру. Буде комфортно паркуватися. Великий просторний багажник. Має підсвітку, розетку на дванадцять вольт. Сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно утворити ще більше місця. Домкрат, ключі, аварійний знак, новеньке запасне повнорозмірне колесо, легкосплав оригінальний. Можна зібрати з них комплект, якщо з кожної машини виймати. Ось розмір. І не за малу суму продати, як багато хто робить, але завжди з машини залишається все на місці, як автомобіль приїжджає. Покажу все з цього ракурсу. Нічого не затерто, не знищено. Підігрів сидінь. Ось такий у нас стан сидінь. З цієї сторони покажу. Все в доброму стані. Безключовий доступ пасажира. В пройомах нічого, ніякої корозії немає. Автомобіль в гарному збереженому стані. Стан пасажирського сидіння. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Двозонний клімат, кермо з підігрівом, ще раз повторюсь, навігація, підігрів сидінь передніх та задніх, розетки, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Максимально можлива комплектація, все по ній розпишу в описі під відео. Зараз перейдемо до документації. Йдемося по документації. Така велика інструкція на сам автомобіль. Е, інструкція по Webasto. Такі три книжечки у нас буде вечором що почитати, собі поперекладати. Тут можна дізнатися, як правильно ним користуватися, як правильно його настроїти під себе, під свої потреби. Дуже багато чого розписано. Також це великий плюс, коли в автомобілі встановлене Webasto. Це у нас сервісна книжка, ще одна інструкція. Зараз покажу всі відмітки по обслуговуванню. Так. Ставте собі на паузу, фіксуйте, переглядайте.
Далі відміток немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Такий у нас підкапотний простір. Нічого не кручено, не верчено, корозії немає, шумоізоляція ціленька. Всі кріплення цілі, крила, капот, фари, нічого не знімалось. Все в оригіналі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Стоїть добрий потужний акумулятор, собі можете подивитися. Зараз покажу автомобіль ще раз ззовні. Така у нас максимальна, як я говорив, світить білим світлом, гарно освічує вночі або в темну пору доби. Тут у нас йдуть денні ходові вогні. Так само тут, коли вимикаємо фари, автоматично включаються нижні денні ходові вогні, протитуманні фари. Зараз спершу покажу, як так працює. Хочу показати задню оптику. Дуже класно. Це вона на відео так мерехтить. Вживу воно не мерехтить, так передає просто камера. Дуже класно світиться, буде класно вирізняти машину в потоці. Такий гарний сучасний автомобіль ззовні і всередині. По комплектації максимальній. Зараз виключу фари. Коли вимикаємо фари, то денні, нижні денні ходові вогні починають працювати. Це корисно для наших правил, бо потрібно, щоб зараз завжди круглорічно були вімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар. Покажу автомобіль ще раз зовні. Це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід. Ось такий кліренс в цих автомобілях, гарно підходить для наших доріг. Має фаркоп, розетку, передню та задню, передні та задні парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися в великих містах. Максимальну оптику так само, гарно свічує вночі або в темну пору доби. В гарному збереженому стані, з оригінальним пробігом, в крутій комплектації. Розмитнений, сертифікований, передні тормозні бліни замінені, резина шипована, також дуже хороший ще протектор шістнадцятого діаметру у нас колеса. Самі тормозні, не, не тормозні, а титани без бордюрок, без потертостей. Знизу автомобіль захищений таким пластиком. Все класно, сучасно зроблено, такий класний автомобіль для кожного дня. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Починаємо тест-драйв. Зараз увімкнене світло, кожна кнопочка підсвічується класно, так. Навігація у нас присутня. Так у нас працює задня камера, коли вмикаємо задню передачу в парі з парктроніками, вони включаються, виключаються, якщо вам не потрібні. Вмикаємо на драйв. Можливо, хтось не їздить на автоматі, то не переживайте. По приїзду все розкажу, покажу. Так само, як доставляємо по Україні, так само все на місці показуємо. І коротку інструкцію. На автоматі набагато легше їздити, ніж на механіці. Хто їздить на механіці, то швидко привчиться до автомату. Не потрібно сильно там навчатися. Ось такий у нас автомобіль в їзді, великі дзеркала, гарна оглядовість. Е, у нас фари світять білим світлом, буде гарно освічувати вночі або в темну пору доби. Кермо у нас з підігрівом, сидіння так само переднє та заднє з підігрівом, максимально можлива комплектація, не путайте її з середніми. Дуже класний автомобіль. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте, все вам розповім детальніше. Панорама, шкір, шкіра, гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Можемо доставити автомобіль до вас прямо під дім. Телефонуйте, пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. Якщо вам незручно телефонувати, можете писати. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.